Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA Plus. Сьогодні ми розглянемо самовсмоктувальні, відцентрові, багатоступінчаті горизонтальні та вертикальні електронасоси серій M R S, M R S V. Насоси призначені для організації поливу садів та огородів, капельного зрошення, фільтрації та очищення води, використання в установках демінералізації та зворотнього осмосу, а також для підняття тиску в системах водопостачання. Вертикальні насоси займають менші площі, що особливо важливо в умовах обмеженого простору. За рахунок конструктиву насосної камери насоси мають великий К К Д та низький рівень шуму. Вони є гарним рішенням для підняття тиску в системах водопостачання готелів або багатоповерхових будинків. До комплекту входять сам насос, керівництво з експлуатації, упаковка. Горизонтальні насоси включають три модельні ряди. M R S з продуктивністю до шести метрів кубічних на годину і максимальним напором до сімдесяти метрів. M R S H з максимальною продуктивністю дев'ять метрів кубічних на годину і напором до сімдесяти шести метрів. І M R S Q S S з робочими колесами з нержавійки, максимальною продуктивністю десять з половиною метрів кубічних на годину і напором до сімдесяти восьми метрів. Вертикальні насоси включають два модельні ряди: M R S V з максимальною продуктивністю до п'яти цілих вісьми десятих метрів кубічних на годину і напором до дев'яноста трьох метрів, і M R S V H з продуктивністю десять з половиною метрів кубічних на годину і напором до вісімдесяти семи метрів. Технічні характеристики модельних рядів насосів ви бачите у себе на екрані. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо вам сподобався ролик, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.